Я в погребі любуюсь на свої яблучка, мочені в гарбузі. Я вже не витримала, ось дістала одне яблучко, воно вже м'якшає і вже там воно вже газом напитується, таке смачне вже з газком, але ще не готове. І ось я ще в баночку зробила. Ось це в мене в цьому році яблук немає, я купляла яблучка в магазині. Біленькі, такі зелененькі, біленькі. Тоді зварила м'якоть гарбуза, пожмякала її, щоб вона була така густенька, як киселик густий. Тоді на 3 літра цієї м'якоті додаю 1,5 ложки солі, 1,5 ложки меду. Все змішую і слоями пересипаю яблучка і оцей гарбузик. Можна в баночки, можна в такі латочки. Тоді 3-4 дня в хаті хай постоїть, накритий кришечкою, тоді в холод. Можна в холодильнику зберігати 1,5-2 місяці, але треба чекати. Дуже